Друзі, всім привіт! Зараз їдемо по сторону аграрної академії, по Сковороди, ботанічний провулок. Ну, щось типу того. Так що у нас така велопрогулянка, а потім рішимо вже після цього маршрута, що, куди і як. Так, я надіюсь, його знайду. Давайте зараз ми ускоримо процес. Та чуть-чуть віддихався і включився. Будемо такі здорові куски проматувати, ну, в смислі, на ускоренки. Так що я думаю, ви не проти. Вам так ще, мабуть, краще. Полосу, кстати, нарисували нову, не було ж. Останній раз, як я тут їхав, то не було. Короче, їдемо через Юровку, Зигіна, Сіна, чуть-чуть дальше. Там поворачуємо по Сковороди ліворуч. Ну і дальше я ж казав. Вау, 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 вау. Ну от это сила. Це, конечно, в ліфт таке, наверное, не запреш. В принципі, то можна, але воно я думаю, тяжеловате. А так для частного сектора, конечно, це пушка. Я б сутками на ньому їздив і взиму, там широкі колеса, то есть ти не нахитнешся так, як на этом. Як на цьому з тоненькими колесами. Що, вже зимню резину перебувають люди на шиномонтажках. Мені каже, ще рано. О, попалася ця бочка. А ну, може, не спіє він проїхати на світофор. Ні, наверно, спіє.
З этим, з пуйлом. Не хочу материтися, щоб это. 18+. У мене там останнє відео, яке не війшло до велопрогулянок смак кусочок. То так, пошивав куски відоса та вчорашні. Блін, зато я попав, да? Тільки не сьогодні я попав. Так хотівся. Так хотілося, щоб він на світофорі остановився. І на бочці, яка в частних секторах викачує непотріб зливних ям. Фотка, ну не фотка, рисунок Путіна. Та ви, я думаю, часто бачили. Там в новинах Полтави чи що показували цю бочку. Все, поїхав він на Юровку, туди на праворуч, нам прямо. Так, зараз я виключаюся, бо я попадаю на світофор. І всі, як завжди, співають. Один я, короче, попадос. Зато я перший буду. Вау! Сорі, сорі, я ж в процесі ВДшки. Просто ж хочу ВДшечкою там пообрабатувати, може якийсь буде результат нашого виробника. Типа, от это ВД-40, що виробник пишуть Великобританія, бренд Великобританія, вона дорого коштує, якусь заказав за 70 гривасей, 200 грам. Кажись, нашого отечественного производителя. Попробуємо її. Що, давайте слідуючий світофор. Це 25 секунд. Да, розміточку поробили. Там, де дорогу підлатали.
Сейчас так даже чуть-чуть хопочки. Форсаж. Не, не получилось, а форсажа проиграл. Не получилось. Сьогодні теж хочеться по максимуму покататися, бо на завтра щось там дощі передають. Правда, неправда, ну. Кое-які побажання виповнить. Думаю, що мене шия болить, я ж постійно право-ліво дивлюся. Зеркала я не хочу, у мене вони поодлітають. Пропускаємо тачки. Вау! Маневри. Що, ми вже на Зигіна. Вообще Зигіна домашнє діло. Так, я по главной. Щось мій маршрут тут. Телефончик погас. Я вообще не пойму. Я движуся на цьому маршруті. Чи на місці. О, можна відпочити трішки. Сьогодні водичку взяв, зато насос забувся. Камеру не хочеться тягати, а насосик беру, ну підзабувся. Зато хорошо, що я в футболці і в шортах дивлюсь на людей, як вони повдівалися. Вони злякалися 18 градусів. Вони не помнять морозів, що було 25 мінус.
Замерзали ноздрі, дихання. Короче, сосульки висіли на шарфу. А я в цей мороз, короче, на базарі тупо продавали дрожжі, брали на точки дрожжі і стихійно його продавали, то там станем, то там. Короче, це щось було страшне. Ну зато ми нормально заробили на Новий год. Це було перед Новим годом, мабуть, за неділю. То ми так недільку попрацювали. Було врем'я. Сигарети. Я не пам'ятаю, тоді горілочку чуть-чуть ми вживали. Да, вживали. Та й не чуть-чуть, бо це ж після армії. Кажись. Ще до армії. Ні. Після. Бо до армії ж то школа, то бурса і досрочно загребли в армію. Там досрочно, типа, в бурсі захищав диплом і погнав. Так що, опять почались відключення, я не пойму. Берчить. А, я тому недільку попрацювали на дрожжах. Мене ще ето, ментовку забрали. Ну, то було як заборонено. Те робити, що ми робили. І ми, коротше, забрали мене дрожжі, які були там бабки, а потім віддали нам. Тобто мені віддали. А чувак на точці сказав, що мене пов'язали поліціянти, все забрали, нічого не дали. Ну, коротше, а дрожжі, типа, дали, бабки не дали. І дрожжі ми вернули, а там чуть-чуть грошенят, ну, типа, премії собі оставили. Того так нормально у нас було на Новий год. Плюс я ж відкладав там по чуть-чуть. Так. Так що нормально, нормально. Як завжди забуваю заїхати, проїхатися. Та хоча ми вже ж з вами по той каштановій алеї вже так накатали. Так, що тут возле Ощадбанка за движняк?
Нео. Нео, кот Базіліо. Це я по очках. Фу. Кстати, я вже спітнів. Рюкзак в мене. Те, що все в рюкзаку було, пішло на руль, кстати. Розгрузив рюкзак. Водичка на рамі кріплені. Це баклажка з-под Швепса, сама нормальна там стоїть. Буде в мене як велосипедна. Ага, я там не з'їхав. Ну нічого. Ну я типа одною ногою встав. Так, надо не спішити, чуть-чуть остыть. Бо потім десь мене продме. Так, главное в таких случаях не дергаться, чтобы не столкнуться с коллегой-нарушителем тротуарных дорожек. Так, наша тема футболка, шорты. Тупий взгляд в пол і йдуть. А ця тема ще жарка для мене. Дві попытки було одіть спортивний костюм. Короче, мені маршрут. А, його надо сейчас Чи подожди, сейчас. Мені маршрут показував сюди їхати, на ліворуч, ну нафіга я поїду. По Сковороді, як просив. Так, де я тут? Короче, надо щось перегрузити, друзі. Не буду, ми зараз вас чуть-чуть так ускоримо. Фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу. От чувака мочой воняє. Любитель бухануть і не спіть. Отлить. Травану мене чуть-чуть. Короче, я не включив GPRS і такі думаю, що мене не показує. Інтернет включений, карта працює. А мене немає, короче, на горизонті. Все, ми цю проблему вирішили. Осторожно.
Ой, прошу вибачення.
Ви ж по той. Я